Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас похмурий та сірий осінній день, але у нас агресивний та яскравий новий Lexus NX 350. І сьогодні ми його розберемо. Отже, що таке Lexus NX? Це преміальний кросовер 5 дверей. Це його друге покоління, яке було випущено в 2021 році, а перше було випущено в 2014. Цей Lexus налічував довжину 4,66 метри, а його колісна база 2,69. Кліренс його дорівнює 195 мм. Також у нас є 20 диски, тому що це у нас F-Sport комплектація.
Привіт.
Привіт!
Ну і що? Починаємо технічний екзамен.
Так, зараз я вам розкажу, чим обладнаний цей F-Sport.
Ну і чим, наприклад?
Двигуном бензиновим 4 циліндри, 2,4 літри з турбіною, який видуває 279 кінських сил та 430 крутного моменту.
Ох, непогано. А яка трансмісія, яка коробка передач, тип приводу?
У нас восьмиступеневий автомат і повний привод.
Прикольно, як це все їде?
Приблизно 7,5-7,6 секунд.
А заявлено було скільки?
7.
А, трошки не доїжджає, да?
Так.
Але тобі подобається, як їде?
Так, дуже подобається.
А давай ще один екзамен по Lexus.
Давай.
А це буде загальний екзамен. А ну розкажи про особливості цього Lexus NX.
Цей Lexus NX обладнаний, як я вже сказав, пакетом F-Sport.
Ага, що входить?
Сюди входить ось такий бампер F-Sport, ось така решітка, вона чорна.
Угу.
Далі, як я вже казав, 20 диски, теж чорні.
Добре, добре.
Емблемка F-Sport.
Угу.
Далі теж чорні дзеркала. Ось ця хромована частинка, ось така. Це якийсь такий темний хром, дуже гарно виглядає, до речі. І ось тут ще прикольчик у цього Lexus. Тут ось такі ручки, але їх не треба ось так от якось рвати. Тут можна натиснути кнопочку і відкрити. Тобто сама ручка зроблена для гарної та класичної картинки.
Угу. Вона зафіксована, ця ручка, вона не витягується там.
Так, вона зафіксована і тут також.
Так, добре. Ага. Далі знову таки про F-Sport, що ще?
Так, диски ще одні.
Угу.
Ну і тут задній бампер. А також у нас є в салоні сидіння F-Sport.
Круті сидіння.
Так, і ми зараз їх вам покажемо. А ось так виглядають наші спортивні сидіння. Вони зроблені з двох кольорів: чорний та червоний. Тут дуже хороша бокова підтримка, а також на підголовнику є F-Sport емблема. Також у нас є спортивне агресивне кермо F-Sport, яке підкреслює спортивність цього автомобілю. Далі справа від цього керма знаходиться 14-дюймовий екран. Це фішка цього Lexus. А також тут є різні режими руху під цим екраном. Тут є спорт та спорт плюс, які міняють автомат, двигун та трошки підвіску, тому що підвіска у нас теж регулюється.
Ну і задня частина салону, і я тут сижу дуже комфортно, але я можу сидіти ще комфортніше, якщо я зроблю ось так. Тобто тут можна відкинути трошки спинку. Далі у нас є комфортний підлокітник, два підскляники, також є у нас підігрів задніх сидінь, дуже хороша музика, а також у нас є ось така фіча. Тато, покажи ось там.
Так, зараз налаштуюсь. Показую. Кнопочка відкривання дверей.
Так, тобто, якщо її натиснути ось так, це буде електронно, тобто відкрите.
Навіщо вона потрібна?
Але можна також і механічно, ось так.
Потягнути, типу.
Так. Але Lexus вам не дасть відкрити дверцята ось так електронно, якщо сам зрозуміє, що їде ось там автомобіль і може вибити вам дверцята.
Тобто фішка безпеки така.
Так, фішка безпеки, тому що Lexus думає про безпеку.
Угу.
Привіт, тато.
Привіт.
Хочу тебе запитати зараз твій екзамен про двигун, коробку та ходову частину.
Давай. Давай.
Давай почнемо з двигуна.
З двигуна. Що мені подобається? Подобаються високі оберти, подобається потужність на високих обертах. Що не подобається, це недостатньо цієї потужності на низьких середніх обертах. Машина заявлена як Lexus NX 350, і я б хотів, щоб він вже прям підривав знизу. А він починає проявлятися лише на високих обертах. Водночас, коли він вже поїхав на високих, то поїхав так добряче. Тобто, ну як би це на диво не звучало для Lexus NX, там, знаєте, типу 4-5 тисяч обертів, 5,5 тисяч обертів, туди навіть до 6 тисяч обертів він крутиться і дубасить так нормально. Але я б хотів, щоб він підривав, це ж все-таки турбований двигун, щоб він підривав там, типу, знизу, там, тільки я торкаюсь педалі акселератора, щоб він такий: егей, поїхав. Він це проявляє лише на високих обертах, але проявляє добре.
Зрозумів. А як з ним в парі працює автомат?
Автомат. Автомат класно перемикається догори. На верхній передачі це непомітно. Щолкає ось так, прям щолк-щолк-щолк передачі догори, все нормально. Єдине, що через те, що двигун ось такий верховий, з верховим характером, автомату доводиться при прискореннях перемикатись донизу, і ось це можна там трошки інколи помітити, щоб двигун набирав високі оберти. Але загалом працює класно, перемикається вчасно, перемикається там майже непомітно.
Ну і тепер підвіска в нормальному та спорт плюсі режимі.
Чесно тобі сказати, ти знаєш, <laughs> різницю між нормальним спортплюсом режимом майже неможливо вловити, там, відчути. Напевно, можна сказати, що в спортплюсі машина б мала ставати такою жорсткою дубовою, цього немає. Водночас машина залишається завжди пружньою, і через це навіть на 20-х дисках, навіть там в якихось спортивних режимах можна плюс-мінус нормально їхати по ямам. Прям супер якоїсь спортивності немає, але є пристосованість до доріг Ну, типу, не сказати, що поганих, але таких собі трошки розбитих доріг, і ти там не лякаєшся, навіть на 20-х дисках ти плюс-мінус нормально їдеш. Ось що подобається в підвісці, що вона залишилась нормальною, пружньою, скажімо так, слово пружньою, тобто щось середнє між м'яко-комфортною і жорстко спортивною. Вона залишилась якраз середньою, десь пружньою. Причому вона такою залишається, що в звичайному режимі, що там в спортивному, якомусь там спортплюсі і так далі.
Угу.
Ну, приблизно так.
Зрозумів, дякую. А тепер ціни і висновки про цей Lexus. Цей Lexus стартує в мінімальній комплектації на 2-літровому моторі з переднім приводом від 1 700 000 гривень, що на доларах 42 тисячі. А середня версія на 2,5 моторі на повному приводі із кращою комплектацією вийде 2 мільйони десь гривень, ну і там 50 тисяч доларів. Як сказав мій тато, це хороший варіант. А ось це у нас вийде вже 3 мільйони гривень і 75 тисяч доларів. Тобто це вже трохи забагато. І є такі конкуренти вже, які теж в цьому класі з такою ціною і можуть бути навіть краще. Але цей автомобіль однозначно виграє всіх в дизайні та в салоні, тому що мені дуже подобається його дизайн та салон. Ось така в мене велика рама і ось такий великий автомобіль. І таких автомобілів ще буде дуже багато. Як цікавих, так і дуже цікавих, і як мега цікавих. Тому підписуйтесь, ставте лайки, натискайте дзвіночки, пишіть коментарі і не забувайте про Ростислава Омивайку ТВ. До наступних оглядів.